Розпочався різдвяний піст, і хто притримується посту, пропоную вам приготувати дуже смачний, нереально смачний хумус з томатною пастою. І для початку квасолю заливаю водою і відставляю на ніч. Далі промиваю та висипаю до кастрюлі. Заливаю водою так, щоб вода покрила квасолю на 2 см. Доводжу до кипіння, знімаю пінку, накриваю кришкою, зменшую вогонь і так проварюю 2 години. На сухій пательні обсмажуємо кунжут та зіру. По часу це 1 хвилина. Збиваємо за допомогою кофемолки або ж блендера. Всі точні грамовки, як завжди, будуть прописані під відео. До відвареної квасолі додаю кунжут, зіру, лимон та чесник і, звичайно, олію. Ну і саме головний інгредієнт цієї страви – це томатна паста. Я використовую томатну пасту від українського виробника Томатіно. Паста виготовлена зі 100% стиглих та добірних томатів, без консервантів та барвників. Вона ідеальна для приготування будь-яких страв: борщу, супів, маринадів, соусів. Додаємо сіль, спеції за смаком і збиваємо блендером. Це дуже смачно.